Артиклі в німецькій мові – головна біль для всіх, хто вивчає німецьку мову. Як же їх вивчити та запам'ятати? Це ж потрібно зубрити кожне слово окремо. Ні, не потрібно зубрити кожне слово окремо. Тому що потрібно запам'ятати правило типових суфіксів для кожного з артиклів. Тому що, звичайно, хоч під це правило підпадає не 100% слів в німецькій мові, але дуже велика кількість розповсюджених слів мають типові та характерні суфікси для того чи іншого артиклю, для того чи іншого роду. Тому знання таких правил значно полегшує процес вивчення слів та запам'ятовування їх артиклів. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я пропоную зараз дуже швидко розібрати та запам'ятати і вивчити ці характерні суфікси для кожного з артиклів. І для цього я підготувала для вас схему, яку ви можете знайти за посиланням під відео або в вкладці «Спільнота» на каналі. Ви можете знайти цю схему, завантажити її та повертатися до неї кожного разу, коли ви забудете, це суфікс якого артиклю. Отже, давайте розберемо ці характерні суфікси. Отже, в німецькій мові в нас є артиклі, три артиклі. Чоловічий, жіночий, середній рід. Чоловічий рід – артикль der, жіночий рід – артикль die та середній рід – артикль das. Давайте розберемо по порядку. Чоловічий артикль der. Дуже притаманний усім професіям, які мають характерні суфікси. Отже, суфікси, які використовуються для позначення професій. Це oir, ir, ent, ant. Наприклад, Ingenieur – інженер, Praktikant – практикант, Student – студент, Praktikant, Lieferant. Ці суфікси вказують на професію чоловічого роду. Звичайно, що в жіночому роді, коли ми позначаємо цією професією жінку, ми додаємо суфікс «ін» до цього слова і отримуємо жіночий рід. Der Ingenieur, die Ingenieurin, der Student, die Studentin, der Praktikant, die Praktikantin, die Lieferantin і так далі. Наступний суфікс також дуже притаманний всім професіям чоловічого роду. Der ist. Це суфікс ist. Der Journalist. Якщо ми зробимо з нього жіночий рід, буде die Journalistin. Суфікс ist. Der Journalist, der Kommunist і так далі. Також типовим суфіксом саме для чоловічого роду є суфікс ig. Käfig, der Käfig.
Клітка. Та суфікс or. Der Motor – мотор. Також суфікс ісмус вказує на чоловічий рід, артикль der. Der Tourismus – туризм. Та суфікс ling. Der Fremdling – чужинець чоловічого роду. Тепер давайте поглянемо на дуже характерні та типові суфікси для жіночого роду, які є дуже поширеними, дуже багато слів мають саме ці суфікси, і дуже швидко і легко їх розпізнати, тому що вони всі притаманні саме жіночому роду. Це є такі дуже однозначні, так скажемо, суфікси, тобто вони однозначно вказують, що ці слова без сумнівів жіночого роду і мають артикль die. Отже, які це суфікси? Перш за все, це суфікс in, який додається до всіх професій і вказує, що це людина жіночого роду в цій професії. Die Chefin, die, хто в нас там було? Die Ingenieurin, die Praktikantin, die Studentin і так далі. Всі in, це закінчення, суфікси in завжди вказує на професію жіночого роду і використовується з артиклем die. Наступний суфікс ion. Die Reklamation – рекламація. Die Aktion – акція. Institution – заклад. Tion – дуже широко вживаний суфікс, який багато слів формує і завжди вказує на жіночий рід і артикль die. Наступний суфікс – це ik. Die Statistik – статистика. Die Rubrik. Наступний суфікс schaft. Взагалі дуже широко вживаний суфікс і дуже багато слів має цей суфікс schaft. Die Mannschaft – команда. Die Partnerschaft – партнерство. Gesellschaft – суспільство, також schaft. І так далі. Суфікс ung також дуже широко вживаний суфікс, який дуже часто зустрічається. Він завжди вказує на те, що суфікс ung, на те, що це слово жіночого роду з артиклем die. Die Ordnung – порядок. Die Zeitung – газета. Die Lesung – лекція. Дуже багато слів є з суфіксом ung. Завжди ung – це суфікс жіночого роду. Наступний суфікс е, наприклад, die Dose, вказує на слово жіночого роду die Dose. Або суфікс ei, die Malerei, живопис, да? Malerei, живопис. Наступні суфікси, два суфікси дуже схожі, і вони завжди вказують на те, що це слово жіночого роду. Heit та keit. Die Gesundheit – здоров'я, Dankbarkeit, die Dankbarkeit – вдячність, die Gelegenheit – нагода, Öffentlichkeit Öffentlichkeit – це публічність. Також все це слова з жіночого роду, тому що ці суфікси є дуже характерними саме, це 100% завжди слова жіночого роду. Heit, Keit, ung, schaft. Ці суфікси беззаперечно варто вивчити і запам'ятати. Наступний суфікс, також який притаманний саме жіночому роду, це суфікс enz. Die Existenz, існування, Kompetenz, компетентність, та суфікс tät. Die Realität – реальність, Die Universität – університет, університет і так далі. Ці суфікси мають дуже багато слів, і тому вивчення цього правила дуже сильно полегшить розпізнавання їх та автоматично визначення, що це слова є жіночого роду. Переходимо до наступного. Артикль середнього роду. Артикль das. Першим суфіксом є суфікс chen. Це суфікс, який використовується для того, щоб зробити таке слово зменшувальне. Знаєте, все, куди ми додаємо chen, воно одразу ж отримує таке значення зменшування. Да? Тобто das Bild – це велика картина, das Bildchen – маленька картинка. Тобто суфікс chen, він такий зменшувальний, і він завжди середнього роду. А також слово das Mädchen. Можливо, тому Mädchen і середнього роду в німецькій мові, тому що в неї артикль chen. Das Mädchen. Це така маленька дівчинка, да? Дівчина. Das Mädchen. Наступний суфікс lein також використовується для утворення від слів такої зменшувальної форми. Der Tisch – стіл, das Tischlein – столик, невеликий. Це такий суфікс, який схожий на суфікс chen. І обидва вказують на те, що це слово середнього роду. Das. Наступний суфікс, який притаманний саме середньому роду, це суфікс ment. Das Dokument. Документ. Das Testament. Як там твердження чи тестамент так і перекладається. І останній суфікс, який ми сьогодні розберемо, це суфікс um, який також характерний саме середньому роду. Das Zentrum – центр. Das Universum – всесвіт. Um – це суфікс, який є характерним саме для середнього роду. Отже, ми розібрали з вами суфікси, які є характерними для того чи іншого артиклю. Для чоловічого артиклю der притаманні всі суфікси, з якими будуються професії. Oer, ir, ant, ent, ist. Також суфікси ig, ich, читається, вимовляється як ich. Ig, ich.
Суфікс or, ісмус, ling. Для жіночого роду є характерною дуже велика кількість суфіксів, які полегшують процес ідентифікації, що це слова є саме жіночого роду. Суфікси heit, keit, schaft, ung, ion, ik, e, I, ens, tet та суфікс in, який додається до професії і вказує, що це професія жіночого роду, тобто робітник жіночого роду. І останнє – це артикль das, середній рід. Тут менше суфіксів, але всі суфікси, які утворюють зменшувальну форму слова, це chen та lein, відносяться до середнього роду, а також суфікси ment та um є характерними для середнього роду із артиклем das. Ось таке невеличке правило, яке значно полегшує життя та процес розпізнавання артиклю слів. Отже, сподіваюся, що це відео було корисним. Ви вивчили, запам'ятали, якщо не всі, то хоча б більшу половину цих суфіксів. Переходьте в закладку «Спільнота», знаходьте цю схему, яку ви можете собі зберегти та підглядати в неї. Таким чином, це ви ще швидше запам'ятаєте, вивчите ці суфікси. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити йому лайк, підписуйтесь на мій канал. Я і надалі буду продовжувати розповідати вам цікаве про німецьку мову та життя в Німеччині. Пишіть свої коментарі, буду вам дуже вдячна за це. І до наступних разів. До побачення!